На Волині судитимуть чоловіка, який випадково застрелив свою падчерку. Путін заявив, що жителів Херсона потрібно вивезти з міста. Укроборонпром налагодив виробництво артилерійських снарядів. Слава Україні! В ефірі підсумки дня четвертого листопада. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинянина судитимуть за вбивство падчерки, вчинене через необережність. Як повідомили у Волинській обласній прокуратурі, близько опівночі двадцять третього серпня цього року шістдесятишестирічний пенсіонер, розряджаючи мисливську рушницю, випадково натис на спусковий гачок та вистрелив у двадцятидев'ятирічну падчерку. Жінка померла на місці, волинянина ж судитимуть. На Луцькому авторинку виник конфлікт між продавцями автівок. Одні орендарі зайняли місця інших продавців. Чоловіки збунтувалися, адже мають офіційний договір про оренду місць та зазначену у ньому суму. За їх словами, поки вони оплачували по сто гривень, інші платили п'ятдесят. І куди йдуть кошти, ніхто не знає. У ситуації розбиралися наші журналісти.
Ну от є чек, я сплатив, я собі тут стою. Люди платили, в договорі зазначена сума, тут є конкретно, там наразі от двісті гривень. От двісті гривень, бачите? Є, я їх сплатив, і я стою. В людей було зазначено сто гривень, вони то платять по п'ятдесят, то платять там, взагалі не платять, то ще там як їм захочеться.
На Луцькому авторинку скандал між продавцями автівок виник конфлікт, усе через паркомісця. Чоловіки розповідають, що приїхали продавати автівки, заплатили за місце, але їх вже зайняли інші люди. Так ще й нібито без офіційних договорів.
На якому основанні отжаті місця в мене,
Ну, то як дорога, як ви дали?
За те, що знов неоплата була.
вибачте?
Дивіться.
Як це не платити? Я вам гроші приносив, як собачка, в руки, всегда.
По скільки приносили в неділю? В неділю скільки приносили, платили?
По п'ятдесят, бо всі платили. Ви сказали, з першого числа будемо платити по сто.
А скільки а в договорі скільки?
Добре, я не проти. Чого ви в мене забрали місце?
А в договорі скільки були?
Взяли тупо, отжали.
Дивіться.
Чого? На якому основанні?
Після сьогоднішнього конфлікту, якщо я з вами не рішу питання, я змушений звернутися в правоохоронні органи для перевірки вашої діяльності.
Чого конфлікт має бути? Чого я маю сваритися з одною людиною, з другою, третьою? Я не маю сваритися.
Дурдом. Нема де стати, приїжджаємо, нема ні туалета, ні мусорників, нічого немає. Все проплачено і стояли так само, були місця зайняті, тут у нас постійно стояли, сказали, що вже другі люди починають стояти. Ну таке.
І договор мене дійсний.
Нема толку, зовсім немає. Якийсь зробили б якийсь базар, щоб всі однаково стояли, була якась клітка, всі удобства, всі однаково, що платили. Той платить двісті, той п'ятдесят. І ото таке, коротше.
На яких підставах інші люди зайняли місця, розібратися складно. Чоловіки показують договори, які підписали із ТОВ «Автогруп Луцьк», у яких зазначені місця та оплата за місце для авто.
Зараз прийде та особа, яка мене обманула, яка брала гроші три роки підряд, а виявляється, тут він не має права і законних підстав. Коли я його попросив сьогодні пред'явити всі документи, на яких основі, його ні одних документів немає, і просто без коментарів. Він сказав, що його Фірма «Автотрол» займається «Автотрол», займається рекламними послугами. Кажу, а ви ж берете за місце? Він каже, я вам надав рекламні послуги. Кажу, як рекламні послуги, якщо о, парковка?
На авторинок прибув представник компанії. Між чоловіками виникла бурхлива дискусія.
Я спочатку хочу вас вияснити, на яких підставах ви надаєте платні місця о, парковки.
Знаєте, згідно договору вашого.
Ну, мене?
Ви, да.
Це мені. А я можу і не хочу вам давати. Можу відказатись?
То ви відказувалися, маєте факт на ліцо?
Ні, ну маю відказуватись.
Ну ви відмовилися.
Значить, ви незаконно берете гроші. Для чого я маю вам?
Чого незаконно? Ми всі податки, ми всі податки проплачуємо.
Ну, на які підстави? Почекай, на які підстави ви берете е, отут о, за дорогу?
На підставі договору.
Ну, якого договору?
От все, що у вас в руках.
Це ви від мене берете. А хто вам дозволив о, від мене брати?
Ви уважно читали договір?
Павло? Да, важно читав, бачите?
Так. От читайте.
Видно, Луцької міської ради від двадцять сьомого дванадцятого товариства земель надає послугу по бронюванню місць і право водію здійснювати постановку транспортного засобу.
Ну правильно, а ми що, не даємо?
Ну покажіть мені те рішення міської ради.
Там написано число. Ідіть, ну, договір є.
Ну то ж є, двадцять сьоме, на сайті міської ради такого немає рішення. У вас воно повинно бути, якщо воно є.
В нас є те рішення.
Тим більше ви номером тут повинні вказати. Покажіть мені це рішення.
Я ж вам сказав, в неділю. Згідно закону, згідно договору, те, що ми договор підписали, сто гривень от, кожного календарного дня.
Почекайте, де мої місця, які я підписав? Де я маю зараз право стояти, от згідно договору?
То ваші слова, ви ж написали ці тринадцять шістнадцять.
Ну от зараз тринадцяте шістнадцяте, я маю право тут стати? От якщо я написав з моїх слів.
Логотип тут, виходить, у вас.
Чого я не стою тут зараз на цьому місці, де о чотирнадцяте місце? Скажіть.
Тому що тут дорога у нас.
А на якому основанні отжаті місця у мене?
Ну то як дорога, як ви дали? Журналісти самі зафіксували, що тут йде торгівля, а не парковка, так як ви нам надаєте.
Ну ви ж торгуєте.
Сам орендодавець Василь каже, ніяких рекламних послуг немає. Працюють вони чесно, по договорах, але деякі продавці самовільно вирішують, скільки платити за місце.
Ну ви розумієте, в нас згідно договору платять, платять всі по сто гривень. А деякі люди просто самі вирішили по, по особі, що будуть платити по п'ятдесят, громада собі заставила. А в договорі записано по сто. І на основі того я місця забираю і переписую на людей, які платять мені по сто гривень. Гарантують безпеку стоянки.
Ага, то це просто парковка, чи люди можуть отримати якісь гарантії, що вони на другий день?
Броні... Ні, ми надаємо бронювання місць.
А дивіться, ще, ще одненьке питання вам поставлю. От кажуть, що люди, що платять гроші по сто гривень, все чесно, але немає ні біотуалету, ні ніяких таких зручностей. Тобто куди ці гроші йдуть?
На підтвердження своїх слів чоловік ніяких документів не показав, пообіцяв надати їх продавцям автівок згодом. Інші продавці кажуть, усе в нормі.
Я вважаю, що люди повинні платити гроші, тому що платять так само зарплату працівникам, тут проводиться прибирання, так само якісь поліпшення умов. Люди, щоб сказати, аферисти, там адміністрація, ну є чек, є договір, тобто Не бачу в цьому ніяких проблем. Я думаю, якби всі справно платили, до чого зараз йде весь конфлікт, то тоді поліпшувались би якісь умови, там, не знаю, туалет би поставили, прибирання проводять, зарплату люди отримують, дорогу, може, поліпшили. Ну, в такому плані. Тобто люди стоять, заробляють гроші, має бути якась віддача. Хтось же ж відповідає за цю ділянку дороги.
Так чому виникла така ситуація? Представник фірми пояснює, виділив місця іншим людям через те, що попередній орендар не оплатив за місце. Тим самим деякі продавці заявляють, що не згодні із схемами, які буцімто діють на Луцькому автобазарі, і звертатимуться до правоохоронних органів. Волинські дорожники безперервно працюють задля забезпечення безпечного та безперебійного руху найважливішими автошляхами державного значення області. Зокрема, вони проводять роботи з ліквідації вибоїн дорожнього покриття. Як повідомили у службі автомобільних доріг у Волинській області, упродовж тижня дорожники працювали на найбільш проблемних ділянках таких доріг: Київ, Ковель, Ягодин, Львів, Радехів, Луцьк, Устилуг, Луцьк, Рівне, Ковель, Володимир, Червоноград, Жовква, Піща, Шацьк, Любомель, Володимир, Павлівка, Горохів, Берестечко, Козин та Журавичі, Берестяни, Цумань. Аварійні вибоїни ліквідовують гарячим асфальтобетоном. На ділянках, значно уражених ямковістю, асфальт укладають суцільними картами. У Рівному четвертого листопада запрацював ресторан популярної американської мережі фастфуду «Макдональдс». Заклад, який був зачинений з початку повномасштабного вторгнення, відновив роботу. Журналісти сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» поцікавилися в компанії, коли заклад запрацює у Луцьку. У кол-центрі в компанії повідомили, що відкриття планується, але коли невідомо. Заклади відкриваються поступово залежно від того, яка ситуація в кожному конкретному місті. Тобто, наскільки спокійно в місті та які справи зі світлом. Якщо у Луцьку все буде нормально, найближчим часом ресторан відчиниться, розповіли у компанії. Верховна Рада ухвалила в цілому закон про бронювання від мобілізації військовозобов'язаних. Як повідомив нардеп Ярослав Железняк, за проголосували двісті дев'яносто народних депутатів. У законі є дві ключові новації, про які просив бізнес для організації прозорої процедури бронювання. Це надання повноважень уряду на розробку нового порядку бронювання, щоб включити критерії віднесення підприємств до критичних, а також дозволити бронювати працівників підприємств, які є критично важливими для економіки та життєдіяльності населення. В окупованому Скадовську окупанти повісили на вулиці п'ятдесятишестирічну медсестру Тетяну Мудренко за слова «Скадовськ – це Україна». Як повідомляє Financial Times, за словами сестри загиблої Наталії Чорної, п'ятнадцятого жовтня їй зателефонувала жінка та повідомила, що окупанти публічно стратили Тетяну на вулиці. Жінка зателефонувала в місцевий морг, щоб підтвердити смерть сестри, але співробітники відмовилися з нею говорити. Та врешті-решт Наталія надіслала свідоцтво про смерть, де вказана причина смерті – механічна асфіксія. За даними свідків, жінка неодноразово критикувала російських окупантів та відвідувала українські мітинги в Скадовську.
Останній інцидент перед її смертю стався на початку жовтня. Тоді Тетяна сварила українських правоохоронців, які перейшли на бік росіян, та вигукувала «Скадовськ – це Україна». Після цього поліцейські колаборанти викрали Мудренко та її чоловіка Анатолія Орєхова з будинку. На території Курської АЕС і пов'язаних із нею підприємств військові Р Ф можуть зберігати ракети та безпілотники. Як повідомляє українська розвідка, впродовж останніх декількох тижнів до підземних ангарів підприємства «Атоменергоремонт» росіяни звозили ракети до комплексів С триста. Також наприкінці жовтня до цих ангарів прибули декілька цивільних вантажівок на іранських номерах із невідомим вантажем. Президент Росії Путін заявив, що жителів Херсона потрібно вивезти з міста. Як повідомляють пропагандистські видання, таке Путін сказав під час покладання квітів на Красній площі. Депортацію жителів Путін прикриває нібито турботою про людей. За словами президента країни-агресора, цивільне населення не повинно страждати від обстрілів, від наступальних, контрнаступальних та інших заходів. Ізраїль завдав удару по сектору Гази у відповідь на запуск чотирьох ракет з боку Палестини. Як повідомляє Times of Israel, четвертого листопада армія оборони Ізраїлю заявила, що завдала авіаударів по підземному заводу з виробництва ракет, який використовував Хамас. Палестинське інформаційне агентство «Шехаб» повідомило про ураження об'єкта опору в Аль-Магазі. Міністр оборони України Олексій Резніков розповів, що Укроборонпром налагодив виробництво снарядів калібру сто п'ятдесят два, сто двадцять два і сто двадцять міліметрів, які використовуються артилерією та важкими мінометами. Наразі стоїть питання про нарощення обсягів виробництва. Про це він розповів під час брифінгу четвертого листопада. Щодо нарощення виробництва, міністр сподівається, що вони збільшаться протягом кількох місяців. Наразі в Україні гостра потреба у виробництві боєприпасів стандарту НАТО калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Саме їх використовує західна техніка. Збройні сили України ліквідували уже сімдесят чотири тисячі вісімсот сорок окупантів. Станом на четверте листопада українські військові також знищили дві тисячі сімсот п'ятдесят танків, одну тисячу сімсот сімдесят дві артилерійські системи, п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. На території державного підприємства «Ковельське лісове господарство» неподалік села Зелена висадили шість тисяч сосен та дві тисячі дубів. Про це повідомили у Ковельській міській раді. Щиро вдячний усім за роботу. Ці дерева зростатимуть під мирним небом нашої України і приноситимуть користь та радість людям. Ми й надалі будемо проводити подібні акції у Ковельській громаді, зазначив міський голова Ігор Чайка.
На Волині Ес Бе У заблокувала масштабний канал нелегального переправлення за кордон українських громадян призовного віку. Його організували шестеро волинян. За гроші вони пропонували потенційним призовникам незаконно виїхати за межі нашої країни. Для цього учасники схеми вносили недостовірні відомості до електронної системи «Шлях». Також зловмисники підготували декілька автівок для нелегального вивезення осіб до Є С. Вартість квитка на втечу становила від трьох тисяч доларів. За наявною інформацією, ділки переправили за межі України до сотні осіб. Правоохоронці затримали зловмисників під час спроби незаконного переправлення чергової партії ухилянтів через державний кордон. Луцька громада знову прощається із загиблими на війні героями, військовослужбовцями, які віддали свої життя, захищаючи суверенітет і територіальну цілісність України. четвертого листопада у Свято-Троїцькому кафедральному соборі було завершено чин похорону двох полеглих бійців – Леоніда Олексюка та Олега Лук'янчука. Про це повідомили на сайті Луцькради. Лучанин Олексюк Леонід Анатолійович, тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження, був призваний на військову службу по мобілізації п'ятого березня цього року. Загинув двадцять восьмого жовтня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Водяне Донецької області. Лук'янчук Олег Олександрович, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження, проходив військову службу за контрактом із шостого квітня дві тисячі двадцятого року. Загинув тридцятого жовтня у результаті підриву на вибуховому пристрої під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Кислівка Харківської області. Після завершення панахиди домовини із тілами героїв прощальною ходою пронесли театральним майданом. У цей момент лучани, віддаючи останню шану загиблим, утворили живий коридор і прихилили коліна перед захисниками. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих захисників. У Камінь-Каширському районі на блокпості затримали чоловіка із вибуховими пристроями та боєприпасами. Автомобіль «Фольксваген» поліцейські зупинили зранку третього листопада. За кермом легковика перебував тридцятивосьмирічний мешканець села Видерта. Під час огляду поліцейські помітили, що в автівці можуть бути заборонені предмети. Авто вилучили та за ухвалою суду провели у ньому санкціонований обшук. Вилучено гранату, дві димові шашки, майже пів тисячі патронів та деталі до автомата. Усе це скеровано на проведення експертиз. Встановлено, що чоловік їздив у Харківську область, доставляв туди гуманітарну допомогу. Для чого із зони бойових дій він привіз на Волинь небезпечні предмети, з'ясовує слідство.
Волинь вже тиждень говорить про скандал у селі Обенежі на Турійщині. Скандал, який додав турбот родині загиблої військової медички Олени Созонюк. Рівно два місяці тому Олена віддала життя, рятуючи побратима під обстрілами рашистів. Через два місяці її батько сидить на лаві підсудних у Ковелі, звинувачений у побитті священика У П Ц Московського патріархату. Про це пише сайт новин Луцька та Волині «Конкурент». Місцевий священник У П Ц М П Святослав Чижук звернувся до суду з позовом проти батька Олени. Каже, Василь Созонюк побив його та погрожує вірянам його церкви. Натомість селяни говорять, що в усьому винен піп. Мовляв, своєю конфліктною провокативною поведінкою він давно тероризує село. Перше судове засідання у справі відбулося у четвер, третього листопада. На майданчику перед будівлею суду стояли десятки людей. Тут були і побратими Олени, і інші небайдужі волиняни. На суд прийшли односельці Созонюків. Люди кажуть, що більше не можуть дозволяти московському попу ображати згорьовану родину. Розповідають, що за місяць перед загибелю військова приїздила на трохи у рідне село і перетнулася там із священиком. Вони стояли, і він просто обіжав Лену. «Ти ще жива?» – питав. Говорив, всі знають, чого ти туди пішла, бо там багато хлопців, того пішла. Лена не витримала, обернулася і почала плакати, розповідають односельці. Василь Созонюк розповів журналістам про конфлікти із попом. Чоловік запевняє, що не бив священика, а сам конфлікт триває вже давно, адже родина Созонюків давно перейшла до української церкви. Той самий нібито потерпілий священик Чижук на суд так і не з'явився. Він звернувся до суду із проханням розглядати справу без його присутності. Адвокат Василя Созонюка попросив відкласти судове засідання, аби він мав змогу ознайомитися із матеріалами справи. Прокурор у свою чергу просить суд не задовільняти прохання священника Святослава Чижука розглядати справу без його присутності. Суддя прийняв рішення задовільнити клопотання і призначив наступну дату судового засідання – чотирнадцяте листопада. На цей суд священика вже зобов'яжуть прийти. Журналісти вийшли із зали суду і вирішили зателефонувати до Святослава Чижука. Спершу священник не хотів говорити, пізніше погодився. Говорив спокійно і впевнено про те, що його церква завжди молиться за воїнів і допомагає. Про те, що це буцімто чи не найпатріотичніша церква України. Про те, що ніколи не ображав Олену і не провокував Василя, а все село нібито зводить на нього наклеп. Каже, на суд не прийшов, бо боїться за своє життя. Я бачив, що там збираються люди, агресивно налаштовані. Я один, а їх багато. Це небезпечно, говорить піп, і, схоже, не дуже покладається на Божий захист. Святослав Чижук каже, що він би і готовий простити Василя Созонюка, тільки от хоче побачити, що той щиро розкаюється, А поки каяття священнику не видно, він і далі буде судитися із родиною, яка зовсім недавно втратила найдорожче – рідну донечку. третього листопада Берестечківська громада на колінах зустріла полеглого свого захисника Дмитра Літовченка. Шлях у місто, де народився і змужнів вірний син України, густо встеляли осінні хризантеми. Про це повідомили на сторінці громади у Facebook. Рідні, друзі, побратими, знайомі та незнайомі зібралися, аби вшанувати світлу пам'ять воїна, який за волю батьківщини віддав найцінніше – своє життя. На Майдані Соборності міста Берестечка за участю Собору священнослужителів Православної церкви України відбулася громадська панахида. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Вічна пам'ять і слава захисникам України. Вранці четвертого листопада на Львівщині пролунали вибухи. Як повідомив голова ОВА Максим Козицький, сили П П О збили у небі над Львівщиною іранський дрон «Камікадзе «Шахід». На щастя, руйнувань та постраждалих в області немає. Дякуємо нашим оборонцям із повітряного командування «Захід» за блискучу роботу, написав Козицький у Telegram.
Колючий дріт та незрозуміла бетонна конструкція. Таку картину нині спостерігають жителі багатоповерхівок на вулиці Винниченка, що у Луцьку. За словами місцевих мешканців, таке свавілля організували нові жителі квартири на першому поверсі, що знаходиться в ось цьому будинку. Згоди на такі роботи у своїх сусідів вони, звісно, не запитували. Лучанка Галина Бабешко все життя проживає у багатоповерхівці на вулиці Винниченка, двадцять п'ять. Каже, за всі роки скандалів і сварок між мешканцями будинку ніколи не було. Люди, згуртувавшись, власними силами облаштовували прибудинкову територію. Були тут і квітники. Втім, усе різко змінилось, коли до будинку заселились нові сусіди.
Я тут живу з дитинства шістдесят третього року. Це такого жахіття, <laughs> як зараз, я не бачила. Я розумію, що люди на першому поверсі, що вони хочуть, щоб їх квартира була Ну, не в грибку, як вони кажуть, а щоб було сухо, бо вони там хворі жінки. Може, їм і потрібна допомога, яка вони ж не звертались, вони так хоп, прийшли і нахабом все це роблять.
Замість зручних сходів та гарних квітників тепер тут величезна бетонна споруда, яка ще й огороджена справжнісіньким колючим дротом.
Вони ж ці вот эти м, арматуру, эту, эти э, стовпчики, они їх залили бетоном і колючу проволоку. Ну, це жахіття, це хтось там ввечері упадет, травмується. Діти вот тут, вот тут, смотрите, штирі вот эти. Це ж стукнувся, упав і все. І гараджі.
Таким свавіллям своїх сусідів обурені чи не всі місцеві жителі. Розповідають, роботи тут розпочались вже кілька місяців тому. Під час будування ось цих бетонних споруд нові мешканці вивели під двері ось таку трубу. В результаті під час дощу вийти з під'їзду майже нереально, адже усе затоплює. Буквально. Лучани бояться, що ж буде, коли таке трапиться взимку, адже прибудинкова територія автоматично може перетворитись на суцільну ковзанку.
Трубу виведено під той під'їзд, і вода буде стікати в арку. Вона, якщо дощ іде чи буде танути сніг, воно стікає в арку. Я не кажу про тут у нас виконавча служба, але коли почне трохи підмерзати, до нас двір навіть не зможуть заїхати комунальні служби. Тут витікає вода. Вона тече в арку, який замерзне. А якщо спускатись по цих сходах, які нам запропонували вони користуватись, от дивіться, я спускаюсь, коли воно підмерзне, я падаю на колючий дріт.
Люди розповідають, нові мешканці будинку взялися наводити свій лад і у підвалі.
Ці громадяни повідкривали, просто повзламували людські підвали, повідкривали без дозволу е- громадян, в яких були ці е- ключі і взагалі от повзламувані замки. Речей немає абсолютно ніде.
Терпіли усе це місцеві, кажуть, довго, втім зізнаються, терпець вже увірвався. Останньою краплею став той самий колючий дріт.
Сьогодні у військовий час, коли нам треба зберігати мир і спокій, коли так потрібно підтримувати один одного, без запитання, без дозволу, без будь-якої поради, абсолютно зненацька будують бетонні Е, такі перегороди, де можуть, е, наприклад, в квартирі, яка знаходиться поряд, знаходиться живе особлива дитина, дитина-інвалід. Хтось запитав взагалі, чи ми дозволимо тут це побудувати, чи ні. Е, Дітей у нас дуже багато. Наш будинок заселився сім'ями з дітьми, і наші діти тут завжди гуляли, і вони знаходили тут заспокоєння в цьому дворі. Тепер нас обнесли без дозволу колючою проволокою. На сьогоднішній день ця ситуація є маркером того, що ми маємо порушення, грубе порушення і на, вибачте, наплювательське ставлення до того, що ми до сьогоднішнього дня в цьому місті плекали.
Споглядати оце мені геть не хочеться. Мені шістдесят сім років. Часом здоров'я краще, часом гірше. Водичку ми беремо, і мені обходити з водою тяжко. Просто тяжко. І не тільки мені. Просто не всі вийшли. Тут дуже багато дітей і старих людей. Ми хочемо, щоб на, над нами просто не знущалися. Це знущання.
Тож хто ті люди, які все це роблять і від кого ховаються за колючим дротом, йдемо дізнаватись.
Хто там?
Добрий день, це журналісти.
Ну, журналісти, той, хто вас визивав, журналісти, то з ними піл- спілкуйтеся.
А ми б хотіли з вами поспілкуватись, ми ж не можемо односторонньо говорити. Відтак ми намагалися поспілкуватися із власниками цієї квартири, втім, нам ніхто двері так і не відчинив, а спілкуватися бажання не мали. Нам стало відомо, що у цій квартирі проживають старенька мати із донькою. Сусіди розповідають, жінки не місцеві. Близько року тому переїхали сюди і почали, так би мовити, свої порядки наводити. Як кажуть місцеві, спілкуються жителі цієї квартири із ними хіба що через вікно, яке огороджено решіткою.
А для чого ви повзламували підвали всі?
Це не ваше питання.
Ну як не наше питання? Тож це ж, виходить, злодійські, злодійські дії ви вчиняєте.
Ви з якого будинку? Ви з якого будинку? З якого будинку?
Ви, виходить, вкрали майно.
Ви з якого будинку?
Я от, я проживаю ось тут.
Іди в двадцять третій будинок і там собі вирішуй питання.
Я проживаю, я про, ви вкрали, виходить, майно других людей, правильно?
Це не ваше питання. Іди звідси.
Для чого ви беззаконня вчиняєте?
Алло? Мама, е,
О, дивіться, каже, вийду з палкою, голову розіб'ю.
будь ласка, отут я вам визвала поліцію, він стоїть, мені погрожує і знімає непонятно.
Я ж нічого навіть не погрожую. Боже, на що ви брешете?
Не знаю, поліція вже їде скільки?
Вона бреше, не слухайте її.
сто, сто метрів від вас.
Місцеві кажуть, дійшло до того, що приїжджали розбиратись і працівники поліції та муніципальної варти.
Зі слів правоохоронних органів, дозвіл у них є на те, щоб відновити гідроізоляцію стіни і на відновлення благоустрою території. Останній раз, коли муніципальна варта приїжджала, вони здійснили припис і попросили їх демонтувати хоча б дані конструкції в вигляді колючого дроту та оцих стовпів, які вже забетоновано. На що мешканці їх, так сказати, в грубій формі попросили, викликали поліцію як і на муніципальну варту, так і на мене.
Лучани хвилюються, поки шукання порозуміння із сусідами триває, колючий дріт може травмувати людей, адже його легко не помітити, особливо у вечірній час.
Хотілося б звернутися з проханням до місцевої влади. Я розумію, що на ось цю, на ось ці конструкції дозволу сто відсотків ніхто не надавав. І м, хочеться попросити місцеву владу, для, щоб вони посприяли відновленню проходу для мешканців обох будинків і також прилеглих територій і прилеглих установ.
Підсумовуючи вище сказане, виходить, що нові жильці відчули себе справжніми господарями цілого будинку, і на існування сусідів їм просто байдуже. Поламали замки на сусідських підвалах, знищили прибудинкові квітники та сходи і натомість збудували бетонну конструкцію та усе обгородили колючим дротом без будь-яких погоджень. Що кажуть про усе це у поліції, муніципальній варті та, зокрема, міській раді, дивіться на телеканалі «Конкурент ТІВІ» згодом.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.